Доброго дня! Сьогодні у нас тема потреби та інтереси людини. Дуже проста тема, і знову ж таки ця тема має такі дуже глибокі розуміння, глибокі поняття для того, щоб все-таки ту економіку, яку ми вивчаємо і розвиваємо, збагачувати, збільшувати і покращувати в нашому житті. І так, що таке потреби? Потреби – це перше питання. Потреби – це необхідність у певних речах. Нагальність, така от нагальність потрібно от мені вже і зараз. Це є потреби людей. Які вони бувають видів? Ну, перше, це такі дуже прості, без яких ми не можемо жити. Це їжа, це світло, це повітря, це вода. Тобто це все, що задовольняє наші фізіологічні нагальні потреби. Вони називаються базовими. Базові потреби потрібно задовільняти миттєво, відчувати їх, і, як правило, вони не вимагають від людини якогось додаткового там збільшення фінансових доходів і так далі. Але вони є необхідними. Другі потреби – це потреби, породжені розвитком цивілізації. Що це за потреби? Це потреби, які, ну, по-перше, залежать від соціуму, де ми живемо. От, якщо банально по теоретичній, по книжиці так розказувати, то це освіта, культура, медицина, спорт, от, покращення житлових умов, транспортних засобів і так далі. Це якщо дуже просто і не усугублятися в ці такі, як я кажу, непрості поняття. І третє питання, яке ви маєте записати, це якими оцінками керуються люди, задовольняючи свої потреби. Ну, перш за все, людина оцінює для себе із своєї колокольні, як я говорю, чи своєї точки зору. От, і визначається це корисністю або нагальністю, або кількістю раніше придбаного товару. Тобто, висновок, якими оцінками керуються люди, задовільняючи свої потреби. І, як кажуть, тире слово корисність. Але, знаєте, дуже добре, коли людина оцінює це із своєї точки зору, а не із зору шаблонів, стереотипів або так кажуть треба. От, ми маємо розуміти, чи це наша нагальність, необхідність в цих речах, чи це мені нав'язали. І, звичайно, друге, це, як я сказала раніше, кількістю раніше придбаного товару. І все, що вам потрібно розуміти по цій темі. Всім гарного дня і не хворійте!